Всім доброго дня. Виложував з місяць назад відео. Самий дешевий комбайн з OLX. Там писали в коментарях зняти огляд жатки, показати, що вона себе представляє. Ну, жатка як теж сама дешева, яка може бути. Ну, це ппк4. Колись вона, ну, тут вставлю фотографію, яка вона була, повинна бути. Зразу це та, що з хоботком було, вбирала силос. Все тут як в іномарках, жатках, усе обично, усе протягуючі русла, все це, тільки вона, ця жатка, виходить, перероблена. Що в ній не так, як у дорогих жатках? Це оцей вал один мощний, а в дорогих жатках тут металики, які ріжуть цей. Тут перероблено, суть переробки. Викинуто, тут був ще вал, така м'ясорубка, кидалось, собиралося силос. Щас, щас, щас. Бляха, піднята. Треба було опустити. І перероблено її суть. Іди сюди. Її суть. Отута хобот. І виходить, йшло пів наклонної тільки на барабан. А зроблено тут отак. Повністю наклонна, розширена. Ну, переробляв це не я, не знаю, чи це. А, ось видно, воно доварювалось. Отака була ця наклонна. Це доварено, все зроблено, що йде на повністю на барабан. І ще плюс суть цієї жатки, що в неї своя наклонна. Як купляли ми її, дивилися, хотіли состикувати Ниву з якоюсь іномарочною жаткою. Але ціни одна, і вони майже всі йдуть. Їх треба було вчіпляти, щось хімічити на нивовську наклон. Ну і плюс тут перероблено цепок. Це тут хімічено все. Ну, я так зрозумів, як мені пояснили, в кого я її купляв, що цей вал розвернутий другою стороною і крутиться ж, б'є тепер під себе. Не так накида, а б'є під себе. Дробить воно не хуже, тільки вал це ж мощний. Ну, що цієї, що тієї, головне пеньків не хватать. Отакий зріз цієї жатки. Ну, ось. Так вона дробить. Ну, це ще стебло полузелене, кукуруза мокра. Є й такий незначний недомолот, як оце. Ну, потрішки молотим.
Змолотили, з'їдять знов, бо влага 25-27. Все, працюємо далі. На так, все дуже просто. Коробочки чугунні, мощні, надійні. Ну, що можна сказати? Для малого фермера можна нею працювати. Не за всі вона гроші. Ну, вийшла вона нам, ну, майже в три рази дорожче, чим комбайн. Вийшла вона нам 3000 доларів. Ну, це таке. Як узяти ціни в такому стані, як ми її брали, то сама дешева там у два або й три рази дорожче, якщо і не марочна. І плюс її попробуй состикувати. А так само пішли. І ще ж покажу. І плюс, як не заводський варіант, зроблено такий шків і на один ремень. Все так, як на зерновій жатці. Трудимося, прибираємо. Одного комбайнчика вже поставили в гараж на зимовку. В общем, що трактор, то може на дворі бути, а комбайни повинні стояти в гаражі. Виварили тут бункер, грохот. Перший рік поставили, пленкою накрили, зимою відкриваємо, а там салют. Кусок пленки задрало, по соломотрясу натекло, повен грохот. Так що під комбайни, хай вони й старенькі, ну вони свої. Зараз кукуруза мокра, можливості нема в нас сушити. Що завели, поїхали, бункер намолотили. Що з'їла худоба, ще бункер намолотили. А що робить? А так хто поїздив? Своя техніка, свій плюс, ну, так же й мінуси є, її треба ремонтувати, гроші в неї вкидати. Ну, а що? Це таке. Дякую за увагу. Всім всього хорошого.
А зараз ставлю кілька відео, як працює ця жатка.
Жатка ППК.